Бажаю здоров'я! Це інструкція по експлуатації акумуляторів до РЕБу Писець та алгоритм дій при виявленні несправностей. Для початку при виявленні несправності потрібно оглянути корпус на наявність механічних пошкоджень та осколкових пошкоджень. Якщо такі пошкодження присутні, ви повинні зателефонувати в наш сервісний центр, проконсультуватися та відправити їх на ремонт. Якщо при пошкодженнях, а тим більше від осколків, акумулятор, здається, працює так, як раніше, то на практиці це ненадовго і краще не зволікати, бо акумуляторні елементи дуже активно горять і наслідки можуть бути серйозні. Також оглядаєте роз'єми на наявність бруду, підгорянь контактів та вологи і за необхідності їх чистити. Також рекомендуємо використовувати заглушки на роз'ємах, якщо вони не використовуються. Для максимального часу роботи акумуляторів вони мають бути повністю зарядженими. Перевірити заряд можна на вольтметрі. Повний заряд дорівнює двадцять дев'ять і чотири вольта, а мінімальний двадцять один і один. Умовно, у нас акумулятори заряджені до двадцять вісім вольт. Беремо зарядний пристрій, який йде у нас в комплекті, підключаєте його до розетки, а вихід з роз'ємом ікс те дев'яносто до кабелю заряду акумулятора, який позначений зеленою термоусадкою. Одночасно можна заряджати не більше двох акумуляторів. Для цього беремо кабель розряду з червоною термоусадкою одного акумулятора та кабель заряду з зеленою термоусадкою іншого акумулятора та об'єднуємо їх. Тоді для того, щоб почався заряд, вмикаємо тумблер на зарядці. Як ми бачимо, індикатор світиться зеленим. Це означає, що наші акумулятори вже заряджені. Якщо ваші акумулятори розряджені, індикатор буде світитися червоним. При старті зарядки акумулятори автоматично увімкнуться, тому РЕБ має бути обов'язково від'єднаним від кабелів акумуляторів. Повністю розряджений акумулятор буде заряджатися протягом сімдесяти хвилин. Відповідно, два акумулятори сто сорок хвилин. Якщо у вашій комплектації чотири акумулятори і два зарядних пристрої, то так само паралельно заряджаємо другу пару А К Б, або якщо лише один зарядний пристрій, то чекайте, поки зарядиться перша пара, а тоді ставите на зарядку другу пару. При цьому, якщо дві пари об'єднані, їх потрібно роз'єднати. Якщо заряд не почався, проблема може бути у розетці, проводці або вимкнений автомат розетки. Наш зарядний пристрій доволі потужний – двадцять чотири вольти шістдесят ампер, що дозволяє швидко заряджати ці акумулятори, але така потужність може спричинити значне навантаження на неякісну або застарілу електропроводку. Під час заряджання можна навіть прикласти руку до стіни над розеткою і відчути тепло. Це свідчить про нагрівання дротів у стіні. Якщо ж одночасно увімкнути інші потужні споживачі, наприклад, заряджати зарядну станцію, увімкнути обігрівач та інші електроприлади, це може призвести до перегріву проводки та, в гіршому випадку, до пожежі через її плавлення. Тому радимо заряджати акумулятори без додаткових навантажень, по крайній мірі на одну розетку. Коли акумулятори зарядилися, На зарядному пристрої має загорітися зелений індикатор. Вимикаємо тумблер і перевіряємо заряд на обох акумуляторах. Максимальний має бути двадцять дев'ять і чотири. двадцять дев'ять і три або мінімальні якісь відхилення також допустимі. Змоделюємо ситуацію. Якщо один акумулятор показує двадцять дев'ять і чотири, а інший двадцять вісім і шість, що точно не свідчить про його повний заряд, потрібно від'єднати зарядний пристрій від акумулятора та залишити обидва об'єднані акумулятори увімкненими протягом періоду їхнього балансування, до прикладу тридцять хвилин. Після цього перевіряємо заряд на акумуляторах. Він має бути однаковий. А тоді, якщо у вас значення, ну, умовно, нижче за двадцять дев'ять вольт, ставите на зарядку і знову до повного. Після зарядки затискаємо вивідну кнопку на шість секунд, щоб вимкнути акумулятори. У випадку з чотирма акумуляторами об'єднуємо дві пари між собою та знову включаємо акумулятори для їхнього загального балансування. Балансування може пригодитися не тільки під час заряджання, а може бути необхідним після простою акумуляторів та після тривалого використання ребу, і виконувати його потрібно обов'язково. Коли наші усі акумулятори заряджені, збалансовані та об'єднані, наступним кроком буде підключення живлення до ребу по тій самій схемі, яка була при отриманні реб-системи. Як ми бачимо, у нас вільні два кабелі. Цей з роз'ємом ікс те дев'яносто мама, цей із роз'ємом ікс те дев'яносто тато. В ребі так само з двох сторін є вільні кабелі. Отже, з однієї сторони ми встановлюємо цю пару акумуляторів та під'єднуємо до ребу. З іншої сторони цю пару та під'єднуємо до ребу. Також ці дві пари мають бути між собою об'єднані довгим кабелем живлення. Важливе зауваження. Всі дії по підключенню мають виконуватись тільки на вимкнених акумуляторах. Тобто при зарядці акумулятори мають бути вимкнені для початку. При об'єднанні акумуляторів між собою вони так само мають бути вимкнені. Та при під'єднанні до ребу так само мають бути вимкнені акумулятори. Це правило, яке не можна порушувати, інакше зношуються роз'єми і в результаті контакти стають підгорівшими та непридатними до використання. І реб не буде функціонувати до тих пір, поки роз'єми не будуть замінені. Якщо акумулятори не вимикаються, причиною цього може бути блокування Б М С плати. В такому випадку, після того, як ви увімкнули акумулятори, зачекайте десять секунд, коротко натисніть кнопку, тоді зачекайте десять секунд та затисніть кнопку на шість секунд.
до чіткого звукового сигналу і відпустіть. Якщо проблема залишилась, перевірте, чи на всіх акумуляторах однаковий заряд, та за необхідності збалансуйте і спробуйте ще раз вимкнути їх. Якщо вже і це не допомогло, зверніться до наших менеджерів або у сервісний центр напряму. Тепер, коли наш РЕБ-комплекс готовий до використання, ще раз для впевненості перевірте всі з'єднання і тоді можна вмикати РЕБ, перевіряти його справність та використовувати за призначенням. Додатково наголошую, якщо у вас виникла несправність і ви виконали всі дії, які вказані в цій інструкції, але це не дало ніякого результату, зверніться до нашого менеджера або в сервісний центр напряму. Дякую за увагу, бережіть себе.